Так, ну ми по чотири партії граємо, такі в нас вже домовленості. Так, щось не можна дати рематч. Ну, давайте так дамо. Давайте так дамо. Дуже болить голова, але нічого, працюємо. Попередні відео дивіться на Ютубі, як завжди. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте канал, обов'язково лайки, репости, пишіть у коментарях, що ви думаєте, що хотіли би, можливо, побачити. І не забувайте про якусь, якісь донатики. Так, кінь це шість мені ще не можна ходити. Що ми перевіримо? Давайте ми перевіримо, що Майкл взагалі в захисті Алехіна. Я знаю все, що показують тренери школи, але бо вони показують, беруть в мене матеріали і тероризують мене. Покажи це, покажи це. Але хочу подивитися, як це засвоїв Майкл. Ось що головне, це чотири. Зараз А чотири йому показувала дружина. Як? Ну, зможе, не зможе. Не зміг. Тому будемо лупцювати доволі швидко. Я колись грав захист Алехіна, і саме в цьому варіанті я, ну, слон це чотири, не, можна ще кінь це три піти тут, але не найкраще це все за білих. Саме у цьому варіанті я виграв доволі важливу партію на чемпіонаті України. Тоді, здається, чорними набрав чотири з половиною з п'яти, і тут або бе шість, або де шість, не пам'ятаю вже, піду бе шість, треба відкривати гру для своїх фігур. Я виграв партію на чемпіонаті України, здається, суперник був ка ем ес, і, в принципі, тоді я за рахунок чорного кольору і захисту Алехіна, ледве не сказав, став чемпіоном України, виконав, виконав норматив кандидата у майстри спорту саме на чемпіонаті України. Не так, як зараз он, перші розряди клуб «Гамбіт» і там свої малює тренерам, які не вміють грати. Ну, це жахіття. Та не лише ж «Гамбіт», друзі, це просто все огидно. Так, ну, я, якщо він не поб'є, то я йому не дам рокірувати. Якщо поб'є, немає слона, який міг би стояти на де три і атакувати. Звичайно, мені хочеться коня на де п'ять залишити. Я не, не зовсім розумію, як це зробити. Кінь це три дуже хочеться залишити. Вибити на це три не хочеться. Не хочеться. Це ще, ну, щоб вибив він. Слон бе чотири, слон де два теж не хочеться це все робити. Друзі, проблема для мене. Думаю, голова ще розкалюється. Не розумію, що робити, чесно скажу. Кінь бе чотири. Ну, давайте поки кінь бе чотири, бо а три все ж таки не працює, але щось не те я роблю.
О, голова не працює. А три, ну, що, слон Е сім, ну він може тоді слоном кудись піти. Ну, все рівно поки слон Е сім. В принципі, о, бачите? Проблеми з конями, треба працювати. Не, не побачив руйнування перегородки, і кінь на бе чотири, це мені належить порівняння коня з шаблею. Так більш доходить. А шабля, вона е, дуже потужна у... Можна кінь бе два, кінь це три і вийти конем за чотири, але кінь на чотири стоїть не дуже. Можна кінь в чотири завжди піти. Якось кінь — це шабля, так? А шабля, вона небезпечна саме у... Що це? Шабля небезпечна саме... Ну, ще можна, може, кінь е сім побити, дві фігури за ферзя, в принципі, грати можна, але... Шабля небезпечна саме у ближньому бою, поближче до фігур суперника треба підкидати шаблю. Тренуйтеся у зручному для вас форматі зі школою шахів ШУП, вам гарантований прогрес та гарний настрій. А це дуже пов'язано. Все, працюємо.